Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Іван Федоров, міський голова Мелітополя, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, доброго ранку.
Вітаємо.
Вітаю я вас.
Пане Іване, наскільки неспокійно зараз почувають себе місцеві колаборанти та окупанти на тимчасово окупованих українських територіях?
Я б розділив відповідь на дві частини. Перша – це ліквідація, а друга – самоліквідація. Що стосується ліквідації, ви навели гарний приклад, коли двадцять третього числа було ліквідовано одного з... Було, <clears throat> було нанесено пошкодження одному з рашистських військових, і це яркий приклад того, що спротив продовжує чинитися на тимчасово окупованих територіях. І як тільки вороги трохи розслабляються і вважають, що вони вже точно все тримають під контролем і точно в них тут безпечно, розпочинаються чергові вибухи колаборантів та окупантів і їх ліквідація. І це є, звичайно ж, вкрай важливим для того, щоб в першу чергу ворог себе не відчував комфортно на нашій території і займався в першу чергу своєю безпекою, а точно не плануванням оборонних або наступальних дій на запорізькому напрямку. Друге, в них продовжується самоліквідація. А ще наприкінці вересня ми доповідали про те, що знайшли тіла рашистських трьох, двох військових десь на узбіччі, ніхто не розумів, як вони з'явилися. А от тепер все стало на свої місця. Це вони самі проводять свою зачистку тих, хто не хоче воювати на запорізькій лінії фронту. І це є яркий приклад того, що рашистські військові не хочуть вже воювати, але їх точно не будуть відпускати з запорізької лінії фронту, і їх точно будуть зачищати. Тож вони нам самі допомагають, самоліквідуючись.
Пане Федорове, а до яких дій вдаються окупанти та їх посібники для того, аби протидіяти організаціям, які чинять спротив на тимчасово окупованих територіях?
Звичайно, це найбільша проблема, та, яка є і продовжує існувати на тимчасово окупованих територіях, це полон. Яким чином людей забирають в полон? Це суцільні фільтрації і суцільні намагання наших людей загнати в стойло. Сьогодні ми бачимо тенденцію, коли ворог розпочав переоформлення всіх документів. Навіщо він це робить? Тому що зрозуміло, що за останні півтора року, коли він проводив фільтрації, обшуки, змушував наших мешканців отримувати російські паспорти, все це не призвело до того, що ворог зрозумів, що а, і почав контролювати людей на тимчасово окупованих територіях. Саме тому тепер ворог говорить, треба переоформляти всі водійські посвідчення. І для того, щоб це зробити, наші мешканці вимушені стояти в чергах там з п'ятої ранку, тому що їм забороняють управляти автівками. Також він навіть спустився до дітей і змушує всіх дітей оформлювати свідоцтво про народження російського зразку, інакше відмовляють в медичному обслуговуванні вже навіть дітям підліткового віку. Такі ж черги є і до пенсійного фонду.
Ворог змушує переоформлювати справки, довідки на видачу пенсій, і також, що є цікаво, пенсії, щонайменше ті пенсії, які ворог начебто розпочинав виплачувати, знижені вдвічі або і втричі. Все це масово розпочалося після тих фейкових виборів, які ворог начебто провів десятого вересня. Тож в черговий раз через декілька кругів аду він змушує проходити наших мешканців, <clears throat> відбираючи всі їхні дані, відбираючи відбитки пальців, і таким чином вони намагаються ще більше контролювати мешканців на тимчасово окупованій території.
Пане Іване, я читала, що дітей дуже сильно перевіряють, і навіть у дітей перевіряють телефони.
Саме так, вони вважають, що сьогодні діти – це та категорія, яка і в основному тримає зв'язок з а, територією України, яка під контролем уряду України, і тому, перевіряючи телефон, вони перевіряють декілька речей. Перше, чи є в них додаток для онлайн навчання в наших українських школах. Друге, вони перевіряють, чи є в них українська клавіатура, чи немає української клавіатури. Це також заборонено. Також перевіряють, звичайно ж, всі фотографії, плейлисти і все інше. Якщо в дітей щось знаходять, то одразу викликають батьків і погрожують батькам лишити їх батьківських прав. А ми з вами знаємо, що вивіз дітей з тимчасово окупованих територій – це є велика проблема, а потім їх повернення на Україну – це надскладний шлях і надстресовий шлях, і негарантований шлях.
Іване, у зв'язку з тими даними, які ви озвучили щодо того, до яких дій вдаються окупанти, щоб ідентифікувати е, українців на тимчасово окупованій території і визначати їх, скажімо так, погляди, які б рекомендації ви дали місцевим жителям, яких окупанти примушують до співпраці такими методами, тому що, з одного боку, дії українців, які йдуть на співпрацю з окупаційним режимом, можуть бути витрактовані як колабораціонізм, але з іншого боку, враховуючи той тиск, який окупанти чинять на українців на тимчасово окупованих територіях, це може бути питанням збереження їх життя і, і, і здоров'я.
Це вкрай актуальне питання, і це а, тези, які намагається масово нав'язати ворог нашим людям, а, про те, що а, всіх, хто залишається на тимчасово окупованій території, а ми, ті люди, хто знаходимося на території підконтрольної уряду України, вважаємо зрадниками. Це ж, звичайно, неправда, і це лише рашистська пропаганда. Сьогодні отримання російського паспорту на тимчасово окупованій території – це для виживання, а не тому, що ти бажаєш отримати російський паспорт. І, звичайно, ми володіємо інформацією про всіх колаборантів, хто знаходиться на тимчасово окупованій території. Саме тому сьогодні цей перелік складений, постійно оновлюється і передається до наших силових структур.
Відповідаючи на питання, які б рекомендації дав, то, звичайно ж, рекомендація номер один – це намагатись виїжджати з тимчасово окупованої території. Але якщо немає можливості виїхати з тимчасово окупованої території, чи літні батьки, чи лежачі батьки, чи близькі родичі, якого не можеш залишити, то, звичайно, якщо загрожує життю і здоров'ю і треба взяти російський паспорт, то треба взяти, але повідомити про це наші спецслужби, і ми також надаємо інформацію, як це зробити, і також пана омбудсмена.
Пане Іване, а яка зараз обстановка на Запорізькій атомній електростанції?
На жаль, загроза ядерна, вона нікуди не ділася. Ворог продовжує контролювати повністю нашу Запорізьку атомну електростанцію. Він погрожує вигнати до кінця грудня місяця всіх тих співробітників Запорізької атомної електростанції, хто не погодився співпрацювати з ворогом і хто не готовий брати рашистські документи. Але коли ми говоримо вигнати, то зовсім не зрозуміла процедура, що буде з цими людьми, тому що ми знаємо про безліч співробітників ЗАЕС, яких ворог просто забрав в полон. Тож сьогодні цей об'єкт, хоч і зійшов з а, перших рядків наших засобів масової інформації, але небезпека і загроза від ворога, вона все ще залишається і все ще лишається критичною.
Дякуємо вам за ваш час та за те, що поділилися інформацією про те, як живуть українці на тимчасово окупованих територіях сьогодні. Іван Федоров, міський голова Мелітополя.